Ех, нарешті я вирішив перестати бути блогером і піти на завод. Так, що тут? Що це? Касета. Звідки я знаю, як це називається? Не потрібна фігня. На що воно взагалі є? Зараз все є на телефонах. Ну, очевидно. На що їх взагалі придумували, ну, не розумію. Що це? Який придумав пластикову руку? Я не точно на той завод попав, а то щось якось тут якусь безкорисну фігню роблять. Добре. О, нарешті ж хоча б щось корисне. Статуя. Поки що це найкорисніше, але, блін, вона така прикольна, мені подобається. Клас. І що це за рука була? Та кому не пофіг, йой. А куди статуя пропала? Все ясно, цигани знов вкрали. Ну йо-моє, ну нікуди без циган. Ну що то? Ех, все по заводу покрадуть. Все абсолютно. Як працювати в таких умовах? Взагалі. Уа! Блін. Хто придумав цю систему труб, що вони так тріскають, блін? Ну от як? От що це таке? Ну от що це таке? Ну хтось міг поранитись. Що, взагалі, що з цієї труби ну, що з цієї труби йде? Нащо тут ця труба? Ну могли б стіною прикрити, щоб воно так не тричало. Ну. Хто архітектор тут? Червона рука. А там двері з червоною позначкою. А синє було там. Хто зробив цю систему, що ключі від дверей це дві руки різнокольорові? Що за дитяча система? Ну, на заводах не так. Ай-яй-яй, як тут все запущено, все. І чому тут нікого нема? Де всі? Я єдиний тут працівник на заводі. До речі, без уніформи. Як нам вибити ці двері? Хтось знає? Ніхто не знає. А я знаю дідовським методом з ноги. На! Все просто. Все легко і швидко. А чому я на конвеєр пішов? Нелогічно. Але і виходу іншого нема. Так, треба дійти до кінця вентиляції, може, там щось цікаве буде.
Хто придумав цей прохід крізь вентиляцію? Чому не можна зробити як нормальні люди? Чому? От я зайшов в цю кімнату через вентиляцію і дивлюсь, тут інших виходів, крім вентиляції, нема. Хто придумав це? Хто тут придумав ці всі ходи? Хто придумав робити сюди вхід через вентиляцію цілі? Окей, я дарма бубню, там є двері. Треба в них піти, очевидно. Але вони закриті, очевидно, треба їх вибити. Чим? А треба щось знайти. І так, що в нас є? У нас є якась фігня і конвейер. І фігні, в яких є якісь деталі. Очевидно, це фігня, яка робить іграшки. А чому тут є фігня, яку роблять іграшки? Я ж на завод дронів влаштовувався. Мені треба подзвонити, секунду. В сенсі я переплутав заводи. Як? А на якому я тоді заводі? В сенсі, що в нас в місті є тільки два заводи. Значить, я і переплутав ваш завод з єдиним заводом, який тут міг. І то цей завод ще й закинутий. А, ну це пояснює, чому я тут один. Добре. А як мені звідси вийти? Тут геній якийсь робив проходи крізь вентиляції, тут нормальних проходів нема. Що значить викручуйся сам? Ну що зробити, блін? Очевидно? Ну все, ідіть. Я постараюся якось вийти звідси. Все, до побачення. А що я телефон викинув? Я ж міг подзвонити рятувальникам і піти звідси. А тепер він розбитий. Геній, мільярдер, плейбой, філантроп. І так, повернемось до цієї фігні. Нам потрібно якось вибити ці двері. Очевидно, треба зробити щось за допомогою цієї фігні, яка робить іграшки. Треба зробити якусь дубіну. Або вибивачку. Точно, вибивачка. Хочу вибивачку. Так, як то все робити? О! Пішов процес. Оце валина. Тепер ніякі двері мені не страшні. Добре, поїхали. Ой, ну слухай, ну давай поговоримо. Що ти зразу агресивний такий? Ну чекай, ну куди стоять? Я ж по коробкам вилізти. Скоро, на сходи.
Я так бачу, що ти ретельно робиш вигляд, що ти не можеш переступити оцю ту огорожу 1,5 метра. А враховуючи, що ти розміром в 3 метри. <laughs> Не дивись так на мене, я тебе прошу, ну будь ласка. Ну цей погляд, ну що ти? Ну я тебе прошу, ну. Як там тебе? Я тебе бачив на плакатах, чекай, о, на цьому от плакаті бачив, о. Ти знаєш, хто ти? Хагі Вагі. Хто тобі придумав таке ім'я? Бідно тебе, бідний, напевно, тебе бідося. Бідося, тебе, напевно, в школі булили. Або ти навіть, напевно, в школі і не вчився. Бідося. Ну що, давай сидіти. Ну, а що ти мені зробиш? Я не вийду, ти мене зжереш, я твої зуби бачив. Добре, потрібно якось виходити. А чому там двері відкрились? Що ти робиш? Я не поняв. Чому двері відкрились самі по собі? Ти мені щось поясниш? Чи будеш так далі грати в мовчанку? Ех. Добре, треба щось робити. Пу-пу-пу. Тактика бігти. Ідеальна тактика, мені подобається на всі 100. Погнали. Є! Що, не можеш мене зловити? Ха! Погнали! Уф. Так. Що? Скинути коробку. Чим мені її скинути, блін? А він вибиває двері. Є! А-а-а! В нас зник синій Хагі-Вагі! Ні! Ти ж мені як рідний був, за що ти мене покинув? Я сам тебе ж і вбив. Ой. Ех. Пом'янемо його хвилиною мовчання. Мені є лінь хвилину чекати. І що це за коробка? Лялька прикольна. Буду з нею робити різні страшні речі. А якщо будуть ще подібні монстри, якщо будуть ще подібні монстри, я цю ляльку в них кину. Геніальний план. Ліпший. Надійний, як швейцарський годинник, якщо я правильно зрозумів. Поїхали.
You opened my case.
Sorry, I don't English.